Класний у нас сьогодні день, купа гостей, якісь такі цікаві теми. Ну, Оля, добре, представляй, бо Оля зараз каже, знов ти говориш, говориш, все, я мовчу.
Та могла б вже говорити так з таким позитивним зарядом. У нас чудові гості у студії. Це український рок-гурт «Лесик Band» та Петро Луцишин, ведучий концерту «Міську, бався, я плачу».
Я плачу, я
Я плачу!
Я плачу!
плачу. Я плачу, так, якраз люди неправильно зміщують.
Ну, дівчат... Ну, дівчатка, вони кажуть, я плачу. Ну як, ну що дівчатка будуть казати, я плачу, ну що це таке смішне?
Кому що ближче?
Ну, в принципі,
В, в афішах треба поставити тоді знак наголосу.
ну, якщо будете плакати, дівчата, то хіба це будуть сльози від радості, тому що концерт буде дійсно е, дуже хороший. Власне, його і анонсуємо з паном Лесиком, е, тому що двадцять першого листопада на свято Михайла, на львів'ян, для шанувальників.
На свято Михайла Лесик і Петро буде вітати Михайлів, так?
Та-та.
Так.
Однозначно будемо вітати Михайлів, і всі Михайли принагідно вже мають рихтувати собі гарний одяг для того, щоб відвідати Львівську філармонію і відвідати такий гарний концерт.
А буде дрес-код якийсь тут?
Ні, дрес-код для всіх Михайлів довільний. Можуть приходити навіть в кедах.
Єдине, якщо жінки будуть з ім'ям Мішель, то вони йдуть на шару, коротше, і п'ють тільки шампанське, і бокал, зразу їм бокал.
Так.
Та за, та за рахунок фонтану, так.
Так що Мішелів, <laughs> там, Мішелівна приходить.
А якось будете перевіряти, як звати людей?
І... Паспорт, метрика від церкви.
А якщо звати М- Михайліна, ну то українське більше
То їй взагалі дуже
Я, якщо
Михайліна.
сильно, то їй ще, ще більше повезло.
симпатично підходить, так.
Добре, розказуйте, чим будете дивувати цього разу глядачів? Ні, ну то, то ясно, тут все зрозуміло, але
Це буде перший концерт легендарного гурту Лесик Band, на якому, зрештою, росли покоління людей, і я в тому числі, у супроводі оркестру. Тобто ми вирішили зробити нову подачу старих і дуже гарних, всім відомих народних, воістину народних хітів цього гурту.
Тобто це будуть відомі хіти, можна буде підспівувати на концерті.
Треба буде підспівати.
І там...
Незалежно навіть від того, що це філармонія, все ж таки дуже серйозний заклад.
Нічого, і в Заньковецької люди танцювали на кріслах, нічого страшного, філармонія не, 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 нічим не відрізняється.
А,
Головне, щоб люди, як то кажуть, мали тут почуття свята.
Буде ким і буде чим створювати настрій.
Тим більше вся інтрига в тому, що воно просто буде дійсно цікаво. Будемо казати, такі ті забітловані, такі будемо речі таких сімдесятих років, ну, такого стилю, золотого рок-н-рольного, але вся інтрига в тому, що воно буде якраз тепер огорнуто ще й оркестровою гарною музикою, обробкою, то, то ну, навіть мені чесно самому цікаво.
Має пасувати.
а як вам працюється з Львів Джаз Оркестра? Як іде оця співпраця, аранжування, ось таке?
Ну, свій до свого по своє, ну, все-таки музиканти, ми знаємо один одного і знаємося, що де, тим більше, що половина знайомих людей і туди-сюди.
маю таке до вас запитання, може трохи провокативне, але ви мені скажіть, чого ви отак мало гастролюєте?
Угу.
Люди ж хочуть вас, розумієте, хочуть бачити вас, хочуть чути, але все-таки за останні кілька років то ви у вас трохи мало було всяких гастролей.
Мало, ну, більше, бачите, більше такого плану концерти йдуть зараз, як
Корпоративного плану.
Корпоративно, то тако, на, на, як то кажуть, на, на підножний корм, а більше зараз йдуть такі, ну, там, допомога армії, такого концерту, ну, такі виступи. Ну, бачите, і війна зараз так не дуже, та, більш благодійніше, тому що зараз, знаєте, і так сильно все розвернути нема де, знаєте, так на, на, на
Більш благодійні.
Тобто цей концерт буде такий очікуваний, бо люди вже, вже скучили, вже хочуть вас побачити.
тому поприщі. Ну і зараз набагато важкіше то все робити. Раніше, якщо дійсно можна зробити декілька концертів так за дві секунди, розумієте, то все гарно. Зараз то все тяжкіше, будемо казати, і, знаєте, і оренда зали, і реклама, і транспорт, і то все, то все, то...
Одним словом, менеджмент. Музичний менеджмент, так.
Одним словом, та, то, то...
Люди мистецтва то не люблять. Вони люблять творити.
Темне. Ні, ні, люди все люблять на дивані, курити, хтось позвонив, є концерт, добре, скільки ти поїхав.
Люди мистецтва створюють нові хіти, ось нас цікавить, тому що знаємо, що будуть на концерті хіти, які всі зможуть підспівати, а щось новеньке.
Безумовно, що буде. Вже буду презентувати з Тетяниного дня з нового диску пару, пару речей нас вже дали людям, щоб вони там заранжували туди-сюди.
Так. Аранжувальники Львів Джаз Оркестра пишуть, пишуть активно аранжування, і все, що буде на сцені, воно буде досить співзвучно.
Така робота кипить.
Робота кипить. Їм навіть смішно таку роботу робити, тому що вони привикли робити таке.
Вона, вона, я би не сказав, що вона кипить, вона томиться.
А,
Ми, зрештою, маємо трошечки депозиту в часі, і зараз йде просто спокійний, хороший музичний процес підготовки до концерту.
А скільки часу вже готуєтеся?
Я, ми готуємося вже два тижні. Для нас це рекордно багато. Ми так взагалі звикли за місяць часу робити концерти, а тут маємо трошки депозит в часі і всім можемо дозволити трошки переглянути деякі речі.
Ну, так, завчасно.
У мене, у мене, у мене до вас є таке питання. Ну, особливо є до Лесика таке запитання. Ну, ваша музика, на вашій музиці виросло вже декілька поколінь. Е, скажіть мені, будь ласка, от ви приходите на концерт, чи буває так, що ви бачите серед глядачів тих своїх, от, тих, що з самого початку з вами? Чи бачите ви своїх фанатів, вітаєтеся з ними, там, знаєте вже?
певно ж. Безумовно, що так навіть таке <laughs> бували такі речі, що навіть от ті люди, що ще, що давно-давно ще ходили, то ми навіть, навіть як з сім'ями здружилися, такі, от навіть, такі навіть ефекти бувають в мене в цьому, в моєму житті творчому, так сказати.
Чи маєте от які, які у вас такі плани, знаєте, ексклюзивні? Ну, ви такі екстравагантні, ви таке дивуєте завжди публіку. Е, ви, ви скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь такі плани, знаєте, креативні на майбутнє? Може, не знаю, може, діджеєм якимось виступити, чи щось таке?
Та де воно мені треба, та де?
Такого, ну, такого не... Ні, ну я не знаю, бачите, вже такий експеримент все одно робите з оркестром, то може ще якісь.
Ну, з оркестром воно більш... Ні, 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 щось такого не.
Вона просто ставиться на таку платформу, щоб не зіпсути, не відійти від оригіналу. Та, та, і ті речі, які співав Лесик Band, вони достатньо актуальні в музичному плані і тридцять років тому, і двадцять років тому, і зараз вони теж актуальні. Це, не, це музика, яка, зрештою, і не потребує якогось тюнінгу. Вона досить читабельна і для молодого покоління, і для людей постарше.
А в чому ось ця запорука бути успішним, бути популярним, незважаючи на роки, незважаючи на зміни поколінь? От на вашу думку, яким треба бути?
Принаймні, треба говорити чесно, що ти бачиш. Розумієте, я ж, я ж не там, не, не цьому, там одно місце ти владі нашій кажу, що у нас все гарно, там, і всі одна любила любого, он любив другого. Такого не співає, я співаю так, як воно є в житті. Подивися на себе і роби з того висновок. Ну, тому, ну, і тим більше і пісні ще такого плану, знаєте, як крали, крадемо, і красти будуть нас ціле життя, я так зрозумів, що мої правнуки, напевно, ще будуть красти разом зі всіма. Ну, таке виходить, таке життя, таке сире, та, та, та.
Від матері доні добро передасть.
Е, слухайте, ну ми, звичайно, розуміємо, що е, може тут трохи, не знаю, чи вам такий ексклюзивчик пропонувати, але ми таке би хотіли запропонувати, бо ми всім виконавцям, які до нас приходять вранці, пропонуємо нам трошечки наспівати щось зі своєї творчості. Чи ви можете нам щось таке, ну таке от, от таке от малесеньке, одне ранкове, одну таку, одну, можливо, один рядочок.
Але щось ранкове.
Просто щоб люди оце зараз, які нас дивляться, знаєте, відчули той смак. Може, не всі будуть мати змогу потрапити на ваш концерт. От, може, хтось вас от хоче почути. Чи можна таке вас попросити? Чи ви нас не приб'єте за такий ексклюзивчик?
Давайте разом. Давайте разом. Зранку, я знаю, що то зранку тако можна співати.
Таке добре, добре, цензурне.
Моє?
Ну так.
А я думав, що на ранок вже Давіда Тухманова, ти проснешся рано-рано, ні, Луїса Карвалана. Я не знаю.
Ні, ні, не можна.
Шесту годину.
Та я щось якось знаю, що... Та де я буду співати? З самого рання, шесту годину. Кривавий блюз.
Ну, до концерту треба розспіватися. Концерт буде аж двадцять першого листопада у е, філармонії, а розспівуватися ми вже починаємо зараз.
Та я навіть не знаю, щось мені навіть в голову нічого не лізе. Стільки знаю, знаєте, якби я знав три пісні, я б їх і співав одну за одну, а в мене їх шістсот двадцять вісім штук.
Давайте приспів аж журавлі у небі.
Ну давайте, але всі разом. Раз, два, три.
Давайте, ви знаєте?
А журавлі у небі кря, кря, кря.
А ви знаєте.
Вони, напевно, з перепугу, бо я знайшов собі подругу, пляшинку красного вина.
Знайшов собі подругу.
З самого рання, да.
Новина.
Ні, ні, ми можна було доспівати до подругу або двох подруг. Все. Е, дуже класно, дуже круто, дуже вам за то дякую. Бачите, то був ексклюзивчик спеціально для «Доброго ранку, Львове». Е, продовжимо говорити далі з вами. Е, скажи, будь ласка, Петро. А, по-перше, ми тебе вітаємо. Ми знаємо, що твоїй донечці сьогодні один місяць.
Так.
Ми тебе дуже з тим вітаємо, дуже того тішимось.
Дякую.
Е...
Не забудь зараз машину поставити.
<laughs> От ми відкрили всі секрети. Е, чи багато планується взагалі людей?
Ну, я думаю, що...
В його сім'ї чи на концерті?
От то воно!
А!
Ну для чого я ж хотіла це
Отець герой,
Ми, ми зробили
пізніше.
отець герой.
хороший початок і в тому, і в іншому, розумієте. Тобто, якщо ти питаєш чи, за концерт, чи продаються квитки, продаються, і тішить те, що люди збираються компаніями.
За концерт.
Люди мого покоління, трохи старші, тобто вже дзвонять, анонсують, питають, і як, що. І по наповненню залу я більш ніж переконаний, що збереться правильне число людей, щоб відбулася комерція, Щоб стало всім приємно, щоб було кого, як кажуть, качати зі сцени. Тому в тому плані є, є якась певна запорука, суто в мене внутрішня, п'ята точка підказує, що все буде добре.
Ти як
А бенд відповідає, я перепрошую, а, а бенд відповідає за високий художній рівень.
Ось.
Це, це ж ми віримо. А ти як ведучий, бачиш якусь цю різницю, коли в філармонію люди приходять, вони ж все ж таки трішечки по-інакшому себе відчувають, ніж на якомусь відкритому концерті, чи дуже швидко розкачуються?
Ти знаєш, моя практика як конференсьє говорить про те, що зараз настільки динамічно публіка змінюється, по-різному наповнюється зал філармонії, що говорити про якийсь такий кошерний, такий чопорний рівень публіки не приходиться. І та й слава Богу, Львів Джаз Оркестра в своїй діяльності завжди старається змести цей, цей наліт, такий пліснявілий трошечки.
Люди дуже добре відчувають справжню енергетику.
Так, та, зал живе тоді, коли він наповнений зі сцени чимось живим, хорошим, динамічним.
Власне, власне, має бути...
Тому що запхати це в такі класичні, архаїчні музичні рамки завжди можна встигнути.
Дорогі друзі, маємо дуже обмежений час. Три слова, що ви запрошуєте, куди, коли, на котру, і маємо ваш кліп. Такий сюрпризик від нас.
Дякую.
Ну що, дорогі львів'яни.
Джулія, женщина з Востока, гарно трохи косоока. Джулія, ти з Черчоу, я зі Львова, ми не встретимся ніяк. Чуєш, позвони, вуха полоскочем, поплюткуєм, порегочем, хочеш, напиши. Скільки бочок тато з маму накрутили, а наші. Знов твій верблюд пішов за гул, на горбі везе баул, прямо на Стамбул. Я буду ждать завжди вас двох, біля пальму трьох дорог. О, як би ні був путь далек. Джулія, женщина з Востока, гарно трохи косоока. О, Ти з Чарджоу, я зі Львова, ми не встретимся ніяк. Чуєш, позвони, вуха полоскочим, поплюткуєм, порегочем, хочеш, напиши. Скільки бочок тату з мамою накрутили, а наші. Там, де бархани і пісок, ми в зелений островок зайдем на хапок. Бідний павлін від диму гас, і верблюд, як Мікі Маус. О, ще й журавлі назвуть на хас. Свою родину нежно згадаю, сльозу пророню. І в любви тобі, Джуля, признаюсь, вірші пропою. Вітер срібний навіє інтимні желання. І ніхто не спитає в нас про віроісповідання. До свидання, но без пределу є предел. І баул наш похудел, весь Казбек злетел. Бідний павлін від диму гас, і верблюд, як Мікі Маус. О, ще й журавлі назвуть на хаос. Ай, свай, драй. Джулія! Женщина з востока, гарно трохи косока. Джулія! Ти з Черчоу, я зі Львова, ми не встретимся ніяк. Чуєш, позвони, вуха полоскочим, поплюткуєм, порегочем, хочеш, напиши, скільки бочок тату з маму накрутили, а наші. Я!